Що ж думає Трамп? Думає, що поговорить з Путіним. Коли, правда, не знає, але тим не менше в інтерв'ю сказав, що ще не говорив з Путіним після оголошення його перемоги на президентських виборах у США, але е, може це зробити, там, не знаю, чи то найближчим часом, чи в принципі може це зробити. Я нагадаю, що чинний президент США Джо Байден не говорив з Путіним після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому двадцять другого року. А от Дональд Трамп сказав, що може поговорити. Ну, подивимось. Поживемо, побачимо. А що ми бачимо наразі? Те, що в Угорщині сьомого листопада пройшов саміт Європейського політичного співтовариства, в якому взяли участь сорок дві країни. І це хороша можливість обговорити з європейськими лідерами всі питання, які нас об'єднують. Так, принаймні, після прибуття сказала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Саміт розпочався через день після великих геополітичних змін, після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у США і розпаду правлячої коаліції у Німеччині. Найважливішою темою, звісно ж, була війна в Україні. Одразу після відкриття форуму виступив президент України Володимир Зеленський, сказав, що деякі з присутніх на цьому самому форумі рішуче виступають за те, щоб Україна пішла на поступки Путіну. Звісно, це неприйнятно для України і самогубно для всієї Європи. Ну і, власне, додав, що обійматися з Путіним, обійми з Путіним не допоможуть, тому що деякі країни з ним обіймаються вже двадцять років, а ситуація лише погіршується. Ну і також, коментуючи е, на прохання журналістів заклики угорського прем'єра Орбана до перемир'я, Зеленський сказав, що лідер, який пропонує перемир'я або припинення вогню без гарантії безпеки, це просто оратор. Ну і щодо виборів у США, глава Євроради Шарль Мішель запевнив, що європейські лідери знайдуть раціональний спосіб співпраці із Сполученими Штатами. Сказав, що з одного боку Євросоюз прагне поглибити стосунки з Вашингтоном, але з іншого боку хоче бути господарем своєї долі. Ну і щодо політичної кризи в Німеччині, то глави держав та урядів не виявили особливого хвилювання. Кажуть, що Німеччина сильна демократія, сильна економіка, тому всі впевнені, що вони там точно самі розберуться. До речі, той же Орбан сказав, що Європа не зможе фінансувати війну в Україні без Трампа. Ну що ж, давайте будемо про це говорити далі. Долучаємо до нашого ефіру політолога Валентина Гладких має бути з нами на зв'язку. Пане Валентине, я вас вітаю.
Добрий день, дякую за запрошення.
А, рада вас бачити. І, пане Валентине, то що у нас?
Так.
Дональд Трамп, а, європейський а, такий... Європейська зустріч в Угорщині. Знову ж таки, у нас, якщо, якщо Угорщина, ми відразу, знаєте, так трошечки, як їжачки, ми відразу голки свої випускаємо. Ну і не дарма, тому що Трамп наступний президент, Орбан каже, без Трампа ми не зможемо фінансувати далі а, війну Росії проти України на боці України, відповідно.
Ну і от е, Трамп, який ще Путіну не позвонив, а Путін вже сказав про те, що, я так розумію, якщо хочете перезавантажити російські американські відносини, то тоді дзвоніть, і ми будемо про щось домовлятися. То хто ж кому перший подзвонить, на вашу думку?
Гадки немає. Але я думаю, що наразі немає ніяких підстав для того, щоб хтось комусь телефонував. Тобто я думаю, що ну, від Путіна ніхто слухавку там особливо не візьме, тому я схильний думати, що швидше за все першим зателефонує Трамп. Але коли це станеться і про що вони будуть говорити, це питання лишається досі відкритим. Тому ну, наразі якби ці всі розмови про те, що там готуються якісь плани, постійно якісь гучні заголовки, про те, що там радники Трампа щось обговорюють. Я не хочу нікого там шокувати чи, я не знаю, дивувати. Так, обговорюється купа різних варіантів. Різних варіантів купа, причому не тільки радниками потенційними Трампа, але й реальними урядовими структурами. В них робота така, є величезні інститути, які отримують гроші, фінансування для того, щоб вибудовувати якусь стратегію. Зокрема, і тим так званим сценарним методом. Тому якби я не бачу на сьогоднішній день жодних е, пропозицій, з якими Трамп або Сполучені Штати Америки могли б вийти, ну, для того, щоб е, якось е, змусити Росію е, припинити цю війну. І ну, я схильний думати, що прекрасно це усвідомлюють і в Штатах, і в Європі, що е, не, немає можливості завершити цю війну, не врахувавши інтереси України. І я схильний думати, що той візит Зеленського, ну, до Штатів, ще коли була виборча кампанія, зустріч Зеленського і з Харріс, і з Трампом, і презентація їм, зокрема, цього плану перемоги, вона залишила свій слід і е, свій вплив. І навіть оці заяви Венса, які там лунали, у нас же, знаєте, дуже вибірково їх е, читають. Да? Тобто тут бачу, тут не бачу. Вони насправді, ну, не є такими однозначними, як їх намагаються представити там пропагандисти, що він там сказав, що Україні доведеться там від чогось відмовитися. Нічого подібного він не говорив. Тому я би не покладав якихось надмірних надій на те, що однією розмовою, безвідносно до того, хто кого там набере, можна буде поставити крапку в цій історії. Надто багато інтересів вже тут зав'язано.